Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Кажуть, що все у цьому світі має свою ціну, і свобода ніколи не дається даром. Отже, і ми, українці, мусимо платити свою ціну вже 11 років.
Эта война забрала мою дочь, убитую в Мариуполе. Эта война забрала многих членов моей церкви. Моя телефонная книжка на 30% не отвечает. И нет никакой возможности узнать, где и как погибли эти люди.
Цей чоловік один з найкращих снайперів. Втратив ногу в Мар'їнці ще в 14-му. В нього двоє синів, але 3 роки повномасштабної він їх не бачить, бо не зміг лишитися вдома, як прийшла велика війна. І зараз виховує других дітей.
Проблема. І на даний момент я займаюся тим, що готую марксменів, снайперів. Тобто для мене вони ще як діти. І от я хочу, щоб ці діти навчилися качественно робити свою роботу і поверталися додому живими. Правіше, Фелікс.
А цей військовий колись працював в банківській сфері і лише в якості хобі захоплювався високоточною стрільбою, але й для нього все змінив 22-й рік. Він пішов добровольцем і теж заплатив свою ціну.
Я прийшов до свідомості, перебуваючи в реанімації, подивився на ноги і зрозумів, що ну, от, вище колін ніг немає, і з цим доведеться якось жити.
А це пастор невеличкої сільської церкви. Коли в їх село на Херсонщині прийшла окупація.
Дітям казав, давайте ви виїжджаєте, а ми з мамою лишимося, тому що я служитель. Я казав людям, що Бог наш великий, сильний, і проповідував це в церквах своїх, навчав людей. А коли прийшло випробування, то я буду тікати. Ну, тоді я не маю ніякого права, ні морального, ні християнського права після цього всього завершити служіння, тому що я буду дуже великим обманщиком. Мої діти сказали, тато, ти нас так учив, ми всі разом.
В той день був черговий артобстріл, і родина в тісному коридорчику перебувала в молитві. Перша міна прийшлась по будинку поряд, а друга прилетіла по ванній кімнаті. За спиною онуки.
У мене було абсолютно жалю в тому, що ми лишилися. Я не покинув це селище, тому що мені тяжко було, тут не було ні світла, ні газу, ніяких умов для життя. А я вимушено покинув його, тому що треба було спасати дітей. І от коли дитина прийшла в себе перший раз, вона ж пам'ятає, що було з нею. Вона глянула на ножки, і одна длінша, а друга коротша. Вона каже, дідушка, в мене ножки немає.
Кажу: "Маріночка, в тебе нема ножки".
Олена чекала на свого чоловіка-капелана в залі церкви, поки той в гаражі лагодив машину перед запланованою поїздкою. Вони вже пройшли крізь окупацію, не раз попадали під обстріли, в поїздках на фронт і в рідному Куп'янську. Але в цей раз КАБ поцілив прямо по їх церкві.
Я стою на сцене, и тут взрыв. И вот так все стекла, все летят в зал. Поворачиваю так голову, и я умом понимаю, что гаража нету. Ну и кричу ж: "Юра, Юра". Когда приехала МЧС, они его вытаскивают, и они все плачут. Они говорят: "Це Юра".
Проте, попри всі втрати, попри всі каліцтва, попри щоденну небезпеку обстрілів, попри всі наші домівки, із яких ми іноді встигали забирати наших близьких, а бувало не встигали, попри страшну втому, попри відчай і безсилля, ми стоїмо і продовжуємо платити ціну. Можливо, на це хтось скаже, для чого це геройство? Нащо їхати під обстріли? Для чого лишатися в Україні? І зрештою, де вони беруть мотивацію і сили? Такі питання дуже часто постають перед цими людьми і перед багатьма українцями. І ось що вони на це кажуть.
Мне сразу предложили выехать на Закарпатье. Я говорю: "Я не смогу, я не смогу бросить. И когда я приду на небеса, что мне Господь скажет?"
І саме з цих причин вдова з дітьми по кілька разів на місяць їде в рідний Куп'янськ, в місто, яке цілодобово під обстрілами, але і там ще живуть люди, яким немає куди виїхати. Олена з командою привозить їм допомогу, щоб сказати: ми з вами, ми вас не забули.
Сынуха, рад тебе бачити, син.
В той час, як пастор із Маріуполя, багатодітний батько, по черзі провідує синів на фронті і не перестає вірити в перемогу світла над темрявою. Навіть коли проводжає в останню путь ще одного полеглого воїна, заплатившого ціну.
Много раз добрые люди говорили мне: бросай линию фронта, уезжай из Украины, начни церковь в другой стране или где-нибудь далеко от войны. Я лично не могу. Моя церковь сегодня – это окопы, это траншеи, это подвалы, это старики на линии фронта и солдаты. Я для себя решил, что я не могу просто уехать.
А на полігоні батько-снайпер в морозні дні підігріває дітям не обід, а гонги, стрибаючи між ними на милицях. Він робить це, розуміючи, що в нього є два маленьких сина.
Того я стараюся, поки в мене є сили, поки я ще можу там ходити, дихати і так далі, коротше, я стараюся зробити все від мене залежне, щоб на моєму вікові це і закінчилося в ближайше время.
Щоб мій син, коротше, не пішов воювати.
Ще один батько підлітка, снайпер, який зрештою став пілотом БПЛА. Щоранку вдягає ноги і виходить із хати, щоб їхати до заснованої його командиром школи, де сьогодні він разом з інструкторами готує чергову групу курсантів до виходу на бойові, а головне до повернення з бойових живими і неушкодженими.
На цій війні я втратив ноги, але натомість зрозумів, що я можу зробити, на що я здатен вплинути на долю держави не в розмові, а насправді своєю дією. Для мене ця школа, по-перше, це є щоденним моїм мотиватором для того, щоб виходити з дому, рухатись далі і щось робити. І, по-друге, це моя надія і сподівання на те, що ті пілоти, яких ми готуємо, це їм допоможе в подальшому максимально ефективно використовувати ці знання як в рамках захисту країни, так і в рамках збереження насамперед свого життя.
А пастор з Херсонщини сьогодні знову в своїй церкві, і в нього особлива проповідь.
Як навчитися сьогодні прощати? Коли Мариночка лежала в лікарні, вона запитала, каже: мама, а де той дядя Олег, отой командир російської, який був коло нас жив, якого раді нього я потеряла свою ножку? Мама каже: Маринка, а чому ти згадала? Вона каже: знаєш, мам, я його прощаю. І оця сила прощення, вона мене просто перевернула все.
Платити ціну, прощати ворогів і не лишатися в статусі жертви після всього пережитого. Хтось може спитає, як нам це вдається.
Вона каже: дідушка, не плачте. І я, каже, дуже-дуже швидко поправлюся. А кажу: Маринка, що ти так кажеш? Вона каже: ви ж мене не бросили.
Це і є наша спільна відповідь. Нам досі вдається встояти, тому що ви нас не залишили. А головне, нас, українців, не залишив Бог.